Завдання «Подивись, подумай, скажи». Нагадую, тут треба на букву придумати слово, і ця буква може бути на початку слова, всередині або в кінці. Напрямок, де знаходиться м'яч по відношенню до геометричної фігури, частина доби, за стрілочкою придумайте на цю букву слово, день тижня, пори року, склад числа, і наче все, так? По якій їдемо доріжці?
По оранжевій.
По помаранчевій. Поїхали.
По цій.
По якій?
Ось цій.
То це помаранчева, яка це? Зелена, так?
Зелена.
Давай.
Юля навколо.
Хто? М'ячі.
М'ячі навколо круга. Землі.
Буква.
М.
На початку, може, всередині або в кінці слова.
Екватор.
Супер.
7 і 1. Їжак. 6. Право. Дизайн. Розмовляти.
Ну, день тижня. Четвер, а перед четвергом Середа.
Середа.
Молодець.